На черзі у нас 5 копійок. Вага 16,4 грама, діаметр 32,6 мм, товщина 2,1 мм. Тиражі п'ятикопійочної монети під час Миколи II були дуже малі. За всі роки правління Миколи II тираж п'ятикопійочних монет нараховує всього лиш 14 мільйонів штук. Тому ця монета вважається доволі рідкісною. За 5 копійок можна було купити повноцінний обід в столовій, наприклад, суп, хліб та узвар, пів кілограма ковбаси, оселедець, вершкове масло 100-150 грам, квиток на трамвай по місту, дитяча книжечка, як абетка або брошура, вхід до дешевої лавки театру. Марципани 100-200 грам, порція морозива, дешева шоколадка з домішками, свічка та клаптик тканини. Щось, друзі, я вже заговорився. А до речі, монтував я це відео годину, тому поставте, будь ласка, лайк за мої старання. У наступному відео я перейду до срібних монет. Всім пока!